От поясніть мені, чому в Європі можуть просто так побити жінку і взагалі нікому за це не буде. Там вже ж дуже багато понаїжджало цих представителів різних культур і націй, самі знаєте яких. І от порівняння, що в Україні навіть під час під всього цього кошмара і кіпіша, що робиться в Україні, ніхто не може уявити. Ви собі вообще можете представити ситуацію, що це там на Хрещатике хтось підійшов, з двох ног влупив якусь дівчину ні за що не про що, і ніхто цьому навіть нічого не сказав, ніхто не підійшов, ніхто не розбирався. Мужики б сразу підійшли, розібрали в секунду б. В секунду, бо того типа щось з позвоночником случилось. В секунду просто. Так це Україна. І це ще Україна, де чоловіки і жінки постійно сваряться. Це купа ж у нас там недоговорок різних, там зайти там почитати Тредс, той самий чи TikTok глянуть. І то до такого навіть під час війни в Україні не може дійти. В Європі понаїжджали оці от представителі різних культур, тунеядять, нічого не роблять, отримують за це пособі, живуть собі, ще їхні права захищені, ще в них страховка, і ще дивіться, що вони собі можуть дозволяти. І жінки взагалі ніяк не захищені. Хоча ж, типа, в Європі жінки захищені більше всього. Ну, походу, тільки на случай розводу, я так розумію, з європейцями.